Просили тато й мама, і я прошу, прийти до нас і радість розділи. Говорять, що по старому обряду і серце, і душа чогось болить. Стелилися доле рушниками у цей щасливий добрий час, щоб розділити радість разом з нами. Ласкаво просимо ми вас.
Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, діду, баби, гості, вуйки, вуйни, родина близька і далека, сусіди. Сьогодні стала перед вами ваша дитина, як перед Господом Богом. І перш за все дякую вам, батькам, вам, мамо, вам, тату, за те, що ви її народили, дали життя, навчали перші кроки ступати, перші букви вчили, до, до школи відправляли, з школи зустрічали. Після того на науку відправляли і чекали, коли вона приїде, і відзирали її, і хотіли поспитатися, що вона приїде і що вам розкаже. І перш за все, яку ви бачите перед не-, її перед собою, дякую вам за те все. І просить вас, щоб ви її поблагословили до стану Маржанського по перший раз.
Та й перший раз молоденька, перший раз поклонися свому тату по сто раз.
Слава Ісусу Христу! Стала ваша дитина перед вами, як перед Господом Богом. І дякую вам, бабусі, вам, діду, за все те, що ви зробили для неї. Можливо, було багато й такого, що вона не могла поділитися з батьками, зверталася до вас і просила вас розради, турботи, турбувалися ви про неї, вчили її молитви і багато всього, що ви для неї зробили. Також дякую тобі, сестричко Іванко, що ти з нею скільки пробула, за ваші секрети, турботи, і просить вас, щоб ви поблагословили до стану Маржанського по другий раз.
Та й другий раз молоденька, Другий раз поклонися своїй мамці по сто раз.
Слава Ісусу Христу! Стала ваша дитина перед вами, як перед Господом Богом, і просить вас, щоб ви її поблагословили до стану мужанського по третій раз. І дякую всім стриям, стринам, вуйкам, вуйнам, сусідам близьким і далеким, всій родині. Може, теж щось вона до них зверталася по пораду і по розраду, і вони її розраджували, і що вони робили для неї доброго. І дякую вона вам всім за те, і просить, щоб ви її поблагословили до стану Маржанського по третій раз.
Та й третій раз молоденька, третій раз поклонися всі родині по сто раз.
Дорога Таня, сьогодні ти получиш три благословення. Перше благословення ти получиш від батьків. Друге благословення ти получиш в церкві устами священника від Матінки Божої Ісуса Христа. Третє благословення ти получиш у банкетній залі від родини, друзів і всіх гостей. Так щасливу дорогу, щасливий путь тобі.
Цілуй тато, маму. І вже мені й не ходити, куди я ходила, та вже мені не любити, кого я любила, та вже мені не любити, кого я любила. Діта, дайте нам до деревці калини та й пірі, та дайте нам до деревці калини та й пірі.
Файно, гірко. О, файно, о.
Що? Ну, так що? Ти що продаєш? Показуй.
Іванка, давай швидко, нам через дев'ять хвилин треба в церкві бути.
Через скільки?
Давай, дев'ять хвилин.
Кожна хвилина тисячу. Чоловік сказав. Кожна хвилина тисячу. Золоті слова.
Комусь буде франк, ми міняємо.
Тобі наші стільки грошей, Іван?
Її? Ну а як на другу неділю ви далі прийдете?
Ви не продаєте, Іванка продає.
А ми не
Ми з вами сюди
Група підтримки. Чим більше ми наберемо балів, тим більше будемо мати миші.
Як нашу? А зараз мені половину.
Показуй, що ми маємо купувати. Ми гроші наперед нічого не Ми за молодого прийшли.
Група підтримки.
Показуйте, молодого сюди, туди будемо торгувати.
Яку молоду? Де ти видів молоду?
Ти давай трошки, ми
Ми покажемо, що ти.
Покажи, що за молоду. А ну покажи, що, покажи, що.
Діма, як ти хотів, це треба було вчора договоритися і все. А ти вчора чого не порішив справу?
Ми все на місці рішаємо. Не треба вчора, ми
Ну, не, не видно,
А ви на місце
без репетиції.
на ділі не видно.
рішили, це ми чули.
О, нормально, початок є.
Да.
Тих, тих,
Навіть палець не показує гроші.
Не покажи, ти покажи сюди, туди буде.
У мене є фотографія, тобі фотографію ззаді покажу.
Ну, як мати фотографію, діду з фотографією.
Ну ми йдемо, ми спішимо. Я
То й спішіть мати фотографію.
Ми видимо, як ви спішите. Ми вже видимо, як ви
Мати фотографію.
Все, вчора був один, ненька вже другий.
Мені впав, ви не видно, який курс. Долар.
Діма, ти що так всі позориш?
Падають.
Ось такої.
Впав, нічого не кажіть.
А де молодо ведуть?
Ні.
Ні, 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 ні,
Ще показують.
Ведуть на.
Забирай копійки назад.
Забирай копійки.
З Галичини.
Що ти кажеш на що це?
Та ні.
Що, не бред? Що?
Діма, давай підкидати, забирай.
Кидай і бери молоду і
Другу йде, то ні.
Зараз і друга прийде.
Ви давайте другу туди будемо говорити.
Діма,
Ні, ні.
за що нічого не буде?
Нічого. Це все, що є.
За нічого не буде.
Зараз танцює.
Чи ні?
О, ти не видів, гопак танцює ці молода.
Ні, ми цю не беремо.
А ну музика заграє, як ті наші молода танцює.
Ну, може ми й цю візьмемо?
Що, не грає?
Ні.
Тобі треба жінка для роботи.
Це нам не підходить. Ми за таке гроші.
А що не підходить?
Ми за таку молоду гроші не даємо.
А що тобі подобається? Мені дивись,
Ноги не ноги не бриті. Якщо ноги побриті, то беремо.
На кожен товар є своя ціна.
Дивіться, тунке, о.
Це зелені.
Та ні.
Але, по, але ти, Діма, подивись, які вони хрустальні.
І не зношують, і не зношують.
Не зношуються.
І не падуть, тобі що ж?
Що, думай.
Думай.
Кілько, банка дев'ять, так як я казав, дев'ять тисяч, ні?
Якщо тобі не подобається. Буска пуска. Думай добре.
Бо, да, Соня. Соня, ми добре подумали.
Або ці, або я.
Показуйте нам другу.
Ні.
Та, ви по, по, трошки по башля.
Я друге Коли буде ближче, туди платимо.
Покажи, що
Інакше
Ці, не варто.
Ці не варто ніц?
Що ви?
Хіба до роботи, хіба до роботи.
Ну, але треба.
Пішли до мене, будеш в мене Робити, во.
Робити.
Ти сюди ближче приведи і туди буду, туди будемо торгувати. Я тебе не надурю, я за стіл не заходжу.
Ще надурив? Мамка, як це так як? Як це надурив? Що ти? Діма, покажи її.
Якщо знайдемо.
Вісім, вісім зелених.
Я вже покажу. Але показує молоду, тоді я показую. Інакше нічого не показую. Інакше нічого не показую.
Кажи, ну, Покажи, бо не показують, що.
Молода тутка, ми туди ще зможемо говорити.
Тихо. А що ти ника стату ходив в церкву?
Показали. То показали.
Стату.
Ще накидай. Це навіть мені фронтів.
Ні, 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 ні.
На дорогу.
Іванка, ні. Це підробляння.
Ти помні.
Так, куди йде підерти?
Підерти, куди? Не бери.
Це довго скаже. Гроші роботу роблять.
Нові є долари, то вже є нові.
То вже ці не ходять тепер. Ці не ходять.
Ні, ні, ні.
Чекай, що треба їхати заробляти.
Я з полосками.
У нас мають бути нові.
Я вже трошки показала.
Молода нова.
Він це вперед заробив.
Я вже хотів сам давати.
Іванка, не давай нічого.
Зараз я куплю скорше, як ти, як ти так будеш. Е,
Ні, ти сі. Бігом кинув дев'ятсот рублів і все.
зараз зуміла під руку і пішли.
Зелених.
Він же кинув буде.
Я вже дивився, що
Що кинув, Вася? Ти що там?
Гривні забирай, а лишив долар.
Це вже молода.
Мало, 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 Іванка. Що ти що?
Наша раз і молода наша.
Іванка, ти вже маєш.
Як я молода сюди.
Тоже мало. Іванка мало.
Добре?
Не, не кидай, тримай молоду.
Я тримаю.
Мало, Іванка.
Слово закон, тут не пацани.
Що?
Не віддавай, чуєш? Мало.
Віддаєш?
Як не віддавай, ти вже маєш три різні курси. Що ти, <laughs> тебе є і долари, і євро, і гривні.
Ти кидай, а потім ми.
Ні.
Ти покладь, ми, ми видно, що а це вже чітко.
Ні, ні. Тако, молода йде до нас.
Я, я що? Діма, Діма, ти я не
Молода. Все, Ванка, Ванка каже, що віддає, я туди ставлю.
За товар платиш гроші, а відтак вже
Молода є.
молода Доступ вже, Діма, доступ до тіла вже ближче, видиш?
Це ти дав завдаток. Це завдаток. А тіло потім підійде. Він не знає, що має робити.
Буде. Ще раз.
Чи ти, Дмитро, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Тетяну, яку тут перед собою бачиш? Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею? Чи ти, Тетяна, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка ось цього Дмитра, якого тут перед собою бачиш? Чи не обіцяли ти іншому одружитися з ним? Ні. Заручається раб Божий Дмитро з рабою Божою Тетяною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Тетяна з рабом Божим Дмитром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я, Тетяна,
Я, Тетяна,
беру собі тебе, Дмитро,
беру собі тебе, Дмитро,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і не залишу тебе аж до смерти.
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
Цьому допоможи мені, Боже,
Тройці святій єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Прошу тебе. Я, Дмитро, голосніше, беру собі тебе, Тетяну,
Я, Дмитро, беру собі тебе, Тетяну, за дружину
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і не залишу тебе аж до смерти.
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній. І не залишу тебе до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній і всі святі.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній і всі святі.